Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Renault Master два і три, дев'яносто шість кіловат, Євро шість, двісті дев'яносто ріднього пробігу, сріблястий колір. Як кажуть, цвітний автомобіль, саме такий, як шукають люди. Ззаді з металопластиковою будкою. В акуратному салоні сидіння цілі, не порвані, кермо не затерте. Показую, перемикач також цілий. Конді-, кондиціонер працює, електрозеркала, електропідйомники, відмінний стан рами, заведений двигун, все на місці. А саме основне, що багато людей шукає, е, адекватні розміри буди і присутній ззаді гідроборт. Бо часто людей шукає будку для, на, наприклад, на нову пошту, ще ку-, куди-то. Можливий як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.